12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Мобілізованих недостатньо, але точну цифру призову до лав війська не можна озвучувати на загал. Президент Володимир Зеленський прокоментував так заяви секретаря РНБО, який говорив про потреби мобілізувати ще 160 тисяч українців. Про це глава держави говорив в інтерв'ю Українському радіо. Раніше секретар РНБО Олександр Литвиненко заявляв, що в силах оборони України нині вже служить 1,5 мільйона громадян.
Говорити точну цифру, ну я вважаю, що це просто неправильно з точки зору цієї інформації. Тому я здивований секретарем РНБО, не знав про це, що він розповсюджує інформацію, що було і що буде.
Щодо ситуації на фронті, за словами Зеленського, вона залишається напруженою через повільне забезпечення армії. Говорив президент і про нові зразки озброєння українського виробництва, зокрема про вітчизняні ракети.
На наповнення і комплектація бригад зброєю. Всі ці процеси були достатньо повільні. Не можна наповнювати просто людьми бригаду, якщо бригада чекає на ту чи іншу зброю. Ми чекали постачання деякої зброї 12 місяців. А ракети, які у нас з'явилися, 4 види, але зараз йдуть випробування. Далі морські дрони, які від випробувань прийшли до цілей.
Найважливіші переговори відбудуться у Варшаві. <clears throat> Міністр закордонних справ Польщі скликає зустріч щодо війни в Україні. Про це Радослав Сікорський повідомив на брифінгу. Перемови заплановані наступного тижня у форматі «Веймарський трикутник плюс», тобто з очільниками МЗС Польщі, Франції та Німеччини. Прокоментував посадовець дзвінок Олафа Шольца Путіну. Канцлер Німеччини майже одразу повідомив про цю розмову польському прем'єр-міністру. Радослав Сікорський наголосив, що у питанні війни вони єдині. Жодних рішень щодо України не можна ухвалювати без України. Очікують, що до зустрічі також долучиться чільник українського МЗС Андрій Сибіга і нова голова європейської дипломатії Кая Каллас. Понад 80 ворожих безпілотників атакували Україну цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, росіяни запускали дрони з російських Курська, з Орла, Приморська-Ахтарська. По Харківщині окупанти вдарили керованою ракетою. Наші оборонці неба знищили понад півсотні залізних пташок ворога. Ще три десятки зникли з радарів під впливом систем РЕБ. Протиповітряна оборона працювала в 11 областях країни. Пошкоджені балкони, потрощені вікна в одній із багатоповерхівок. Російські дрони атакували столицю. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, уламки одного з безпілотників впали в Оболонському районі. Повітряна тривога у Києві тривала близько 3 годин, і наші оборонці неба знешкодили з десяток ворожих дронів.
Три людини загинули і ще одна поранена. Росіяни за добу обстріляли Донеччину понад 20 разів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Під вогнем опинились Покровський, Бахмутський, Краматорський райони. Загалом пошкоджені понад 30 помешкань, адмінбудівлі, лінії електропередач, крамниці та заклад харчування. У Кураховому, Слов'янську та Часовоярській громаді загинули люди. Одна людина загинула і ще 10 поранені. Росіяни атакували 15 населених пунктів Херсонщини. Поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, в освітній заклад і в приватне підприємство. Пошкодили також із десяток приватних будинків і 4 багатоповерхівки. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Літній чоловік загинув через атаку на Запорізьку область. Напередодні росіяни вдарили з артилерії по Малинівці Пологівського району. Уночі також атакували шахедами, пошкодили об'єкт критичної інфраструктури і понівечили дороги. Впродовж доби окупанти били понад 460 разів. Під вогнем опинилися близько двох десятків населених пунктів регіону. Про це повідомляє Запорізька ОВА. І окупована Запорізька АЕС знову на межі блекауту. З українською енергосистемою станцію з'єднує лише одна лінія електропередач, друга знеструмлена через ворожий обстріл регіону. У разі відключення єдиної лінії живлення на станції може статися аварія. Як повідомляє міністр енергетики Герман Галущенко, фахівці вже розпочали роботи з відновлення. Утім, гарантувати безпечну експлуатацію Запорізької станції можна лише за умови її повернення під контроль України. Берлін на зв'язку із Москвою. Про що канцлер Німеччини вперше за 2 роки вирішив поговорити з Путіним? Про віру Зеленського в те, що Трамп допоможе досягти швидкого завершення війни, про нібито прорив кордону російської ДРГ на Чернігівщині і коментарі українських прикордонників про цю ситуацію. Ну і про українських спецпризначенців, які рятують побратимів на Курщині. Більше в огляді Олексія Пасака.
Війна в Україні тепер закінчиться швидше. Принаймні, президент Володимир Зеленський розраховує на це і на участь нової адміністрації Дональда Трампа у мирному процесі. Про це говорив в інтерв'ю Суспільному. Зауважив, що із Трампом має конструктивний діалог і США дає Києву пояснити українське бачення миру. Але чи є конструктивна взаємодія між Україною та Німеччиною? Вперше за 2 роки канцлер Олаф Шольц поговорив із Путіним, але у Києві ці ідеї не потішилися.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як Звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити, Мінська 3 не буде. Нам потрібен реальний мир.
І хоча Шольц закликав Путіна припинити війну та вивести війська, там продовжують говорити про так звані нові територіальні реалії. Не можуть створити нових умов на полі бою, то намагаються тиснути інформаційно. Російська пропаганда заявила про захід ДРГ на територію Чернігівщини. Оприлюднили і відео з прикордоння, де окупанти встановлюють триколорну ганчірку біля річки Судость. В Держприкордонслужбі України прокоментували цю ситуацію П'ятому каналу. Наголосили, ворог більше говорить, ніж робить. Прориву кордону немає.
Загроза від ворожих диверсійно-розвідувальних груп нікуди не зникла. Ні для Чернігівщини, ні для Сумщини, ні для Харківської області. Хоч і російські пропагандисти заявляли, що російська ДРГ зайшла в Греміч, але міст вони не переходили, і населений пункт Греміч знаходиться по цей бік річки. І зазначу, що, звісно, там кілька населених пунктів в тій місцевості вони є, але населення там не проживає. Знову ж таки, через ускладненість логістики, щоб люди туди діставалися, і загрозу їхньому життю, яку несе ворог. Тому треба тверезо дивитися на ситуацію. Наші воїни тримають цей напрямок повністю. Не йде мова про прорив кордону.
Вже понад 100 днів, як ЗСУ прорвали кордони з Курською областю. Складний бій на російській території триває. І подекуди українські спецпризначенці проводять операції, щоб визволити з оточення побратимів. Прорив на двох броньованих «Хамві» і оператори ССО врятували 16 бійців із інших сил оборони.
Хочу подякувати 73-му центру за евакуацію з окруження. Дуже дякуємо вам, що допомогли нам виїхати на нашу землю.
Нема за що, хлопці, всіда раді допомогти. Значить, евакуювали бригада. Бригада 3 військовослужбовця. Загальна кількість військовослужбовців 3, 10 і 3 чоловіка. Всім дякуємо. Слава Україні!
Своїх рятують, ворогів нищать. 73-й морський центр спеціальних операцій діє не лише на українському півдні, але й за межами кордонів України. Кадри диверсії в російському тилу на Курщині від українських спецпризначенців.
Олексій Пасак, 5 канал.
Знищили російський триколор поблизу кордону на Чернігівщині. Диверсія окупантів укотре зазнала поразки. Точним ударом дрона українські прикордонники знищили російське ганчір'я, яке ворожа ДРГ встановила на зруйнованому мосту через річку Судость. Українські розвідники зазначили, що диверсанти утекли з цього району ще до роботи наших військових. На Покровському та Курахівському напрямках найгарячіше впродовж доби там сталося понад 7 десятків атак. Як повідомляє Генеральний штаб ЗСУ, окупанти намагаються просунутися поблизу Новоселидівки, Вознесенки, Антонівки. Не полишають спроб вклинитися в українську оборону і на Лиманському та Куп'янському відтинках. Штурмовими діями сунуть у бік Колесниківки, Макіївки й Торського. Для ударів росіяни залучають штурмову і бомбардувальну авіацію. Під прицілом опинилися позиції ЗСУ неподалік Трудового, Рівнополя та Новодарівки. Це Времівський напрямок. Активний ворог також і на Торецькому відтинку. Невдалими для окупантів виявились 5 спроб витіснити українську армію на напрямку Придніпровському. Також не мали успіху загарбники і на Оріхівському відтинку. Примусова демобілізація російських солдатів триває. Як повідомляє Генштаб, за минулу добу українські воїни відмінусували понад 1600 окупантів. Не вийдуть на поле бою ще 8 танків і понад 2 десятка броньованих машин загарбників. Завдяки українським силам оборони майже 3 десятки артилерійських систем рушили на списання. Близько 3 десятків безпілотників вже не літатимуть в українському небі. Ще 7 десятків автомобілів та 6 одиниць спецтехніки окупантів також вивели із ладу наші захисники. Модернізують, змінюють прошивку, відправляють бити ворога. Бійці 31-ї механізованої бригади вдосконалюють ударні дрони для ефективнішої роботи. Працюють у спеціально обладнаній майстерні поблизу передової. Із захисниками поспілкувався кореспондент 5-го Денис Розенков.
Ударний FPV-дрон тестують на спеціальному приладі – гіроскопі. Тут перевіряють, яку вагу боєприпаси безпілотник зможе підняти у повітря.
Поставили тензодатчик, на Arduino зробили контролер і можемо тепер вираховувати, який максимальну вагу дрон підійме. Зараз цей дрон 4 кг підіймає.
Олександр – начальник майстерні дронів 31-ї окремої механізованої бригади. Чоловік має фахову інженерну освіту, але зізнається, до початку повномасштабного вторгнення з безпілотними літальними апаратами не стикався. Навчився лагодити та модернізувати пташки вже на фронті.
FPV-дронами стикнувся тільки тут.
Раніше була зацікавленість електронікою, колись давно займався, вмів тримати паяльник, пользувався тестером, а освоїв це вже саме в армії.
Щоденно через руки тутешніх фахівців проходять десятки літальних апаратів. Як стверджує Олександр, кожен прилад має пройти обов'язкову перевірку.
Всі дрони потребують підготовки предпольотної, тобто прошивка, видалення GPS-модуля, облітуються багато дронів якісь, тобто все, що заходить до нас, все йде.
На ремонті розвідувальних дронів спеціалізується боєць із позивним Лесик. Чоловік каже, спостереження за ворогом з повітря має бути цілодобовим. Отже, пошкоджений безпілотник такого класу має швидко повертатися у стрій.
Є і осколкові поранення в них, є і приземлились дуже
Невдало.
Невдало, да. Є просто вже затаскані, тобто треба техобслуговування, так би мовити.
Окрім модернізації та ремонту безпілотних апаратів, тутешні фахівці проводять і навчання новобранців. Зазвичай, як розповідають хлопці, для підготовки оператора дрона потрібно кілька десятків годин попереднього тренування на симуляторі.
Для початку ми мінімум 30 годин проходимо на симуляторі, для того, щоб людина зрозуміла трішки, як воно все відбувається. А потім переходимо до практичних польотів, скажімо так, вже на реальних дронах, на полігонах.
Зараз у 31-й окремій механізованій бригаді створений спеціальний батальйон безпілотних систем, до якого запрошують добровольців.
Зараз вже є можливість, написавши заяву на ім'я командира бригади, попасти відразу до нас в бригаду. А далі ми його готуємо або пілота, або, як я казав, водія, або так само техніка. Тобто спеціальностей у нас дуже багато.
Усі охочі стати пілотом дрона у складі частини мають заповнити заявку, яка розміщена на сторінках бригади у соціальних мережах. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Китай вперше поставив летальне озброєння Росії, як повідомляє видання ФАС. Про це непублічно заявив голова європейської дипломатії Жозеп Боррель. Він стверджує, що є переконливі докази надання смертоносної зброї РФ. Попередньо йдеться про дрони «Камікадзе» «Гарпія-3». Вони можуть літати на відстань до 2000 кілометрів.
Сохраняют динамику экономического роста.
Посадовець закликав Європейський Союз не зволікати з відповіддю та запровадити санкції проти Китаю, зокрема, заборонити вести бізнес із китайськими компаніями та обмежити їхнім представникам в'їзд до ЄС.
По нашим данным, он увеличился на 4,5%. По китайской статистике есть небольшая разница, но в целом тенденция позитивная сохраняется.
Наприкінці вересня агенція Reuters повідомляла, що російська компанія «Алмаз-Антей» хоче налагодити масове виробництво дронів у Китаї.
Российско-китайское сотрудничество в мировых делах <clears throat> выступает одним из главных стабилизирующих факторов на мировой арене.
Зокрема, і «Гарпій-3». Їх розробляли за участю китайських експертів.
Міністр закордонних справ Японії прибув із неоголошеним візитом до Києва. Про це повідомила японська агенція Кйодо. Такеші Івая хоче продемонструвати прихильність Токіо Києву в його боротьбі проти російської агресії. Адже тепер у ній беруть участь і північнокорейські військові. Це перша поїздка чільника МЗС Японії до України на посаді. В планах візиту зустріч з українським колегою з Андрієм Сибігою і президентом Володимиром Зеленським. Розумна і сильна новообраний президент Дональд Трамп обрав речницею Білого дому Керолайн Лівіт. Про це повідомляє мовник CNN.
The Trump campaign's national press secretary.
Лівіт – палка прихильниця республіканця. Вона була прес-секретаркою його передвиборчої кампанії, активно долучалася до просування позитивного образу кандидата у соцмережах.
She also previously served as assistant press secretary during Trump's first term. Trump wrote Leavitt did a, quote, phenomenal job on the campaign.
Дональд Трамп описує її як високоефективного комунікатора із громадськістю.
Trump's announcement comes after reports that his attorney, Alina Habba, rumors that she was being considered for the press secretary role, but the role instead.
27-річна кандидатка стане наймолодшою речницею Білого дому в історії країни. Росія зупиняє постачання газу до Австрії. Заборона набуває чинності сьогодні зранку. Про це австрійську компанію імпортера газу ОМВ попередив російський «Газпром». Але Австрія не збирається піддаватися на шантаж Путіна, заявив австрійський канцлер Карл Негаммер і додав, що зупинка постачання – це те, до чого вони готувалися від початку російського вторгнення в Україну. Канцлер запевнив співгромадян, що без газу Австрія не залишиться. Сховища заповнені пальним на 93%. Це річна потреба Австрії. Є інші джерела постачання, окрім Росії. «Газпром» припинив постачання газу Австрії після того, як програв компанії ОМВ арбітражний суд на 230 мільйонів євро. Чорна пляма нашої країни. Голову ЦВК Грузії Георгія Каландарішвілі облили фарбою. Це зробив представник опозиції Давид Кіртадзе. І так він висловив <clears throat> свою незгоду із результатами парламентських виборів. Згідно з підрахунками, правляча партія Грузії буцімто здобула 54% голосів виборців. Однак президентка та опозиція їх не визнають. Під час затвердження результатів активіст вийшов до голови ЦВК і облив його чорною фарбою. Засідання перервали, а Кіртадзе вивели із зали співробітники служби охорони. Порожні стільці з іменами полонених і зниклих безвісти журналістів та митців виставили на Софійській площі. Таку акцію в Україні проводять уже вп'яте. Її мета – нагадати про творчих людей, які не можуть бути з нами через ув'язнення, через переслідування або вбивство. Про кого згадували та хто прийшов підтримати ув'язнених колег, розповість Віталій Залевський.
Мені страшно за наших людей. Моє серце просто розірвалося, коли я дізналася про загибель Вікторії Рощиної. І я розумію, що от зараз під загрозою життя будь-якого полоненого цивільного або військового.
3 роки в російському полоні була журналістка Людмила Гусейнова. За цей час їй жодного разу не дозволили вийти на вулицю подихати свіжим повітрям. У полоні Людмила пережила знущання і катування. Її незаконно засудили за 4 статтями. Ворогам не подобалося, що після окупації частини Донецької області Людмила возила дітям з інтернатів українські книжки. У 2019-му жінку відвезли до ізоляції відомої в'язниці у Донецьку. Пізніше її перевели до Донецького СІЗО.
Не можу спати, я розумію, як там, що вони зараз переживають, які страхіття, які знущання. Жодних прав, жодної можливості на захист, жодної можливості на медичну допомогу. Мені за 3 роки і 13 днів знаходження в полоні була заборонена жодна побачення з рідними.
У жовтні 22-го Людмилу Гусейнову повернули у межах жіночого обміну. Тепер вона бореться за тих, хто досі у російських таборах. З полону свого чоловіка чекає Олена. Сергій Цегіпа – український журналіст із Нової Каховки. На своїх сторінках у соцмережах чоловік розповідав про окуповане місто, а ще був волонтером.
Ми поїхали до військкомату і побачили, що там все зачинено, і зрозуміли, що місто залишилося без зброї і без захисту. Тоді Сергій сказав, що якщо зброї нема, то я буду боротися інформаційно, тому що слово – це теж зброя.
На одному з блокпостів у березні 22-го Сергія затримали окупанти. Пізніше незаконно засудили до 13 років ув'язнення. За понад 2 роки жінці вдалося лише двічі поговорити з чоловіком. Остання розмова була цього тижня.
Він залишається сильним і, знаєте, він цікавиться, що відбувається, як відбувається боротьба за його повернення.
Щоби нагадати про зниклих безвісти та полонених журналістів, на Софійській площі встановили порожні стільці з іменами тих, хто досі у російських таборах.
Всі ці люди, вони варті уваги. Ми не маємо права забувати про те, що вони знаходяться в місцях несвободи, а більш того, ми маємо знайти всіх тих людей, які є безвісті зниклими.
Щоби висловити слова підтримки ув'язненим українцям, на Софійську площу прийшли також письменники та актори.
Наша ціль показати, що говорити потрібно і говорити не страшно, і висвітлювати тему полону, війни і все те, що відбувається погано навколо нас, потрібно. Бо тільки тоді це буде нас зачіпати, і тільки тоді ми зможемо щось змінити.
За даними Інституту масової інформації, понад 30 українських медійників нині у російському полоні. Під загрозою і журналісти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Віталій Залевський та Олексій Тищенко, 5 канал.
Висока кухня для прикордонників. Кухар із Буковелю готує військовим. У цивільному житті чоловік працював шефом у найвідоміших ресторанах країни. Але одного дня він вийшов до крамниці і опинився у війську. Після мобілізації вдосконалює армійське меню. То чи вдається майстрові замінити камамбер гречкою, Яна Лимаренко розповість.
Приготуй, будь ласка, свою улюблену страву з нового меню.
7 хвилин і буде готово.
Петро 8 років працював у найвідоміших українських ресторанах. Постійно вчиться та експериментує на кухні з найсміливішими смаками.
Працював на Буковелі в трьох ресторанах, в Ужгороді відкривав два ресторани і в Києві та в Одесі також в трьох-чотирьох ресторанах.
Кар'єра стрімко йшла вгору. Петро удосконалював свої вміння та був популярним шефом. Але після мобілізації усе змінилося в один день.
Під час робочого дня скинув з себе форму кухаря, вийшов в магазин за цигарками, під'їхали хлопці на бусі, без документів, без нічого, забрали для уточнення даних, для оновлення даних, так як вони виразилися. Але вже коли привезли в ТЦК, під час того, як везли в ТЦК, запитували, ким працюєш, взагалі чим займаєшся по життю, ну і тому таке подібне. І привезли в ЧОП. Після того, коли сказав, що кухар, приїхав підполковник, сказав, що їдемо з тобою до нас в ЧОП, будеш готувати. Зателефонував рідним, сказав, що все добре. Зателефонував власнику, сказав, що банкет буде без мене.
Після мобілізації вакансію чоловікові підбирали з урахуванням його цивільної професії. Тепер готує для прикордонників. Щоправда, бідкається, ресторанне меню лишилося в ресторані.
Це чогось такого нового і такого соковитого, і такого смачного, хрумкого.
Я думаю, беремо бедро.
А в чому будемо маринувати?
Цитрусах, в медові
І до цього ідеально підійде ягідний соус.
і камамбер.
А у військових камамбер не в тренді.
Борщ, котлети, гречка.
Петро звикав до польових плит та готувати на 1500 персон. Такою посадкою українські ресторани похвалитися не можуть.
Після війни планую повернутися в ресторанний бізнес та далі продовжувати свою справу.
Петро переконаний, військовий досвід готування удосконалить його кухарські навички, а після перемоги кар'єра злетить ще стрімкіше. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Унікальна подія у світі мистецтва в Амстердамі. Масштабна реставрація знаменитого шедевра Рембрандта «Нічна варта». Підготовка тривала 5 років. Залучили передові наукові методи, штучний інтелект. Лише тепер команда реставраторів почала надскладний процес очищення картини від старого лаку. Далі розповість Єгор Голівець.
Усе це відбувається в скляній камері, прямісінько на очах у відвідувачів музею. В Амстердамі грандіозна реставрація одного з найвідоміших творів світового мистецтва «Нічної варти» Рембрандта. Музей називає це найбільшим дослідницьким і реставраційним проєктом у своїй історії. Вчені розробили надточний план відновлення, врахували історичні і сучасні знання про фарби та методи живопису митця. На картині зображені амстердамські стрільці, які готуються до походу. Справжня назва полотна – «Рота капітана Баннінга Кокка», а нічною вартою її назвали через темний лак, що надає полотну темного вигляду.
Тут ви можете побачити, що весь пожовклий лак тепер на шматочку тканини, який ми зняли з нічної варти.
Surface and the varnish.
Зараз друга фаза проєкту. Восьмеро реставраторів працюють у спеціальній скляній камері в залі слави Рейхсмузею. Ця камера дозволяє відвідувачам спостерігати за процесом реставрації на відстані витягнутої руки. Головне завдання – видалити старий лак, нанесений ще під час відновлення минулого сторіччя. Лак із часом потемнів, це приховало живий контраст світла і тіні, які колись надавали картині глибини.
Зараз ми знімаємо лак із нічної варти, використовуємо нетканне полотно, просочене невеликою кількістю розчинника. Матеріал прикладають до поверхні картини, і тоді стара фарба з лаком розчиняються.
Рембрандт малював із дуже чітким контрастом між світлом і темрявою. Тому я думаю, що після реставрації картина набуде набагато більшої глибини. Реставрація відкриває глядачам невідомі деталі та нюанси картини. Це дозволить не лише повернути картині її первісний вигляд, але й відкрити частину історії, приховану під шарами лаку та пилу.
Нічна варта за свою історію постраждала не раз. Вандали двічі намагалися пошкодити її ножем. Один раз облили кислотою. Цей шедевр, що символізує дух нідерландської нації, витримав чимало випробувань. Саме це відновлення допоможе зберегти його для майбутніх поколінь.
Я думаю, що зняття лаку потребуватиме близько року, а потім можна буде побачити, які є пошкодження, як її відновити в найліпший спосіб. На це піде кілька років, тож зараз ще є час прийти і подивитися на процес реставрації.
Музей запрошує всіх охочих стежити за процесом. Це унікальна нагода побачити, як оживає шедевр, і як сучасні технології та кропітка праця реставраторів зберігають історію для майбутнього. Відновлення нічної варти, як кажуть працівники музею, символізує сучасне ставлення до культурної спадщини. Єгор Галівець, П'ятий канал.
Останню суперповню цього року могли спостерігати мешканці різних країн світу. Бобровий місяць – друга назва явища, яке відбувається саме у листопаді. Адже цього місяця бобри особливо активні і будують зимові дамби. Мешканці багатьох країн скористалися нагодою і ввечері п'ятниці змогли помилуватися супермісяцем, а також зробили ефектні світлини. Перед цим суперповня була у жовтні, а ще раніше у вересні та серпні. Це астрономічне явище має кілька особливостей, адже збігаються одразу кілька подій.
Місяць повний, саме в цій фазі опиняється найближче до Землі. Він на 7% більший на вигляд і на 15% яскравіше, ніж в інші дні спостережень. Тому називають його суперповним. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о 13:00.